Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Подивіться уважно на малюнки. Що це? Будинок, а це олівці, а це що таке? М'яч. Словами ви назвали предмети. Усі слова треба вимовляти чітко, виразно, правильно. А можна ще сказати, які предмети за розміром, кольором, з чого вони виготовлені. М'яч який? Гумовий. Олівці які? Різнокольорові. Будинок який? Великий. Є ще слова, які розповідають, що робить предмет. Що робить хлопчик? Ловить рибку. Що робить дівчинка? Катається на санчатах. Отже, слово може називати предмет, сказати, який це предмет, яку дію він виконує. Не завжди одним словом можна зрозуміти, про що йде мова. Якщо я скажу «зелена», кожен із вас зрозуміє, що це колір, але не знає, про що саме я говорю. Поєднаємо це слово з іншими словами. Зелена трава, зелена груша, зелене платічко. Ми назвали не окремі слова, а речення. Речення складаються зі слів. У реченні може бути одне, два, три і більше слів. Щоб скласти речення, потрібно назвати слово, яким позначається предмет, і сказати, що цей предмет робить. М'яч котиться, олівці малюють. Слова і речення можна записувати. Ви ще не вмієте писати букв, тому користуватимемося умовними позначеннями. Кожне слово – це окрема горизонтальна лінія. Перше слово речення позначається лінією з вертикальною рискою. У кінці речення ставимо крапку. Зараз я графічно позначу речення. Іде дощ. Скільки слів у реченні? Два. Іде дощ. Перше слово речення позначаємо лінію з вертикальною рискою. Друге слово – окрема горизонтальна лінія. У кінці речення ставимо крапку. Друге речення. Хлопчик ловить рибку. Скільки слів у реченні? Правильно, три. Запишемо графічно. Хлопчик ловить рибку. Молодці! А тепер ви спробуйте скласти речення та записати їх графічно. І надішліть мені, будь ласка, свої відповіді. До нової зустрічі!